Як Соня втратила все на світі. Одного дня Іван Іванович пішов до магазину, а Соні велів чекати його біля виходу. Сиділа Соня, сиділа, чекала, чекала і раптом подумала: нащо я тут чекаю? Якщо він увійшов через вхід, то вийти має через вихід. І побігла до виходу. Сіла вона, сиділа, чекала, чекала, а хазяїн не виходить. Звісно, зміркувала розумна Соня, на що ж він піде через вихід, якщо залишив мене біля входу? І побігла назад до входу. Та Івана Івановича біля входу не було. Дивно, замислилась розумна Соня. Певно, він не знайшов мене і пішов назад до магазину. І вона побігла до магазину. Вона обнюхала всі прилавки і обгавкала всі черги, але Івана Івановича не знайшла. Зрозуміло, здогадалась розумна Соня. Певно, поки я шукаю його тут, він шукає мене біля входу. Та біля входу знову нікого не виявилось. Ой, занепокоїлась Соня. Здається, Іван Іванович загубився. Вона збентежено розгледілась і раптом побачила вивіску «Бюро знахідок». Даруйте, звернулась вона до старенької, що сиділа за перегородкою. У мене пропав хазяїн. Хазяїв до нас не приносять, сказала старенька. Ось валіза чи годинник, це інша річ. А ви годинники не губили? Ні, відповіла Соня, у мене його немає. Шкода, зітхнула старенька. Якби у вас був годинник і ви загубили, ми б його обов'язково знайшли. А щодо хазяїна, звертайтесь у поліцію. Соня вийшла з бюро, страшенно засмучена, і тут же побачила поліцейського. Він стояв на перехресті і пронизливо свистів у свисток. Агов, товаришу сержант, звернулась до нього Соня, у мене пропав хазяїн. Поліцейський так здивувався, що навіть припинив свистіти. Як ім'я, по батькові, прізвище зниклого? Запитав він, дістаючи блокнот. Іван Іванович, розгубилась Соня, а прізвища я не запитувала. Погано, сказав поліцейський. А де живете, знаєте? Знаю, зраділа Соня, ми живемо. І тут Соня зрозуміла, що разом з хазяїном втратила все.
І квартиру, і будинок, і вулицю, і все-все на світі. Не знаю, прошепотіла вона, мало не плачучи. Що ж мені робити? Дайте оголошення у вечірній газеті, порадив їй поліцейський і показав будинок, в якому розташувалася редакція. Що ви загубили? Запитали Соню у віконці з написом «Знайду». Поруч були ще три віконця: куплю, продам і загублю. Усе, поскаржилась Соня. Напишіть, маленька собачка Соня загубила хазяїна Івана Івановича разом із чудовою однокімнатною квартирою, дванадцятиповерховим цегляним будинком, затишним двориком з квітами, дитячим майданчиком, сміттєвим баком і огорожею, під якою закопана, під якою закопана не пишіть. Мало що кому спаде на думку, сказала Соня. А також велику вулицю з магазином продукти, кіоск з морозивом, двірника з... Досить, зупинили її у віконці. На все місця не вистачить. Місця в газеті виявилось дуже мало, і оголошення вийшло коротесеньке. Загубилась маленька собачка Соня, обіцяно велику винагороду. Увечері Іван Іванович прибіг до редакції. Кому винагороду? Запитав він, роззираючись. Мені, скромно сказала собачка Соня і отримала вдома цілу банку вишневого варення. Соня була дуже задоволена і навіть хотіла якось загубитися ще разок. Але прізвище хазяїна і свою адресу вона вивчила на пам'ять, тому що без цього і справді можна втратити все на світі.